Щодо кадрових питань, які в нас відбуваються зараз в області, це особливо змінення голів районних державних адміністрацій. По ряду з них не дуже добре йшла справа в контексті того, що частина з голів районних державних адміністрацій навідріз відмовлялись писати заяви і вимушені були по цих людях вживати санкції саме правові. Я не є правовик, щоб достеменно зупинятися на цих санкціях, але на сьогоднішній день серед призначених голів адміністрацій у нас, що неправильно говорю, щодо поданих голів адміністрацій на призначення у нас є на 20 районів області. По більшості частині з них голови адміністрацій вже призначені. По шістьох з них, з цих 20, зараз пройшов засідання Кабінету міністрів, де вони пройшли це засідання і їх документи направлені на адміністрацію президента. Я думаю, що на кінець цього тижня у нас буде схвальна відповідь і ми зможемо представляти голів, наприклад, Щорської адміністрації, Менської адміністрації, Бобровицької адміністрації. Це так навскидку, що я пам'ятаю, що потребують відповідного представлення і документи на яких вже подані.
А взагалі, за яким принципом відбираються нові кандидати на голову?
Ми про це з вами вже також питання.
Ще раз.
Да, це принцип відповідно фаховості і відповідно розуміння того, для чого йде людина на цю посаду. І в першу чергу це її чесність і прозорість. Бо ми часто, нам важко знайти людей, які б компонували в собі всі ці фактори. Часто людина є не зовсім, можливо, досвідчена, але чесна. Часто людина є досвідчена, але яка не сприймається суспільством, громадою в тому чи іншому населеному пункті, в тому чи іншому районі.
За скільки людей зараз приймає участь? Один чи три, чи п'ять?
В залежності від району, в середньому це 3-4 чоловіка. В залежності, я ще раз повторюю, від району. Наприклад, по Коропу це було дві, здається, особи. По чому, для прикладу, по Щорсу це було три особи, але дуже багато людей відсіюються автоматично на першій стадії конкурсу по причині того, що вони дійсно є фаховими, по причині того, що вони дійсно чесні, по причині того, що вони позитив їх також в тому, що вони прозорі, доступні і не замазані в ці всі схеми, які були, але в них є дуже великі мінуси, вони ФОПи, вони фізичні особи-підприємці. І ми стикаємося з тим, що ми вимушені або відмовляти цим людям, або їм говорити, що ліквідовуйте свою підприємницьку діяльність. А процес ліквідації, ви знаєте, він в часі затягнутий.